В Радянському Союзі була низка переворотів. Можна згадати, як КГБ змістило Хрущова і на його місце поставило Брежнєва. І він наскільки влаштовував КГБ, що вже не міг говорити, а його випихували за трибуну і примушували проголошувати промови. Далі переворот, можна згадати переворот ГКЧП у 90-му році, коли хотіли військові змістити Горбачова, першого і останнього президента Радянського Союзу, і встановити військову диктатуру. Переворот не вдався, але він був. І він, в принципі, став таким поштовхом для розвалу Радянського Союзу. Тому що українські комуністи перелякалися після перевороту, перемоги над цим переворотом. До влади в Росії прийшли більш демократичні сили під керівництвом Єльцина. Українські комуністи перелякалися, що їх всіх знищать за підтримку ГКЧП, і проголосували за незалежність України. Далі в Російській Федерації був переворот державний, коли Путін змістив Єльцина. Практично, ну, це приблизно те ж саме, що було при Хрущові, коли це теж КГБ або ФСБ, ну, спецслужби змістили керівника держави і настановили свого. От. У нас в цей час були революції. Була революція на граніті, так? Була революція помаранчева. Перед нею була акція «Україна без Кучми» на Майдані. Так, потім була революція гідності. Перед нею був мовний майдан проти закону про мови Колесніченка-Ківалова. Так, і в принципі, чому от у них перевороти, а у нас називають революціями? Це дійсно воно відповідає? Це революції були?
Так, це дійсно були революції, тому що вони змінювали один політичний режим на інший. Революція на граніті призвела до заміни тоталітарного режиму демократичним, тому що пройшли все ж таки демократичні вибори, коли президента обрав народ. І далі, коли Кравчука обрали і він відбув свій термін, пройшли інші демократичні вибори, і він цілком в демократичний спосіб передав владу Кучмі. Вже Леонід Кучма проводив політику, спрямовану на встановлення авторитарного режиму. І це не сподобалося українському народу, і український народ спочатку провів акцію «Україна без Кучми», завдяки тому, що стало відомо про такі прояви авторитаризму, як вбивство журналіста Гонгадзе. І далі, коли Леонід Кучма спробував передати владу своєму наступнику, схваливши фальсифікацію виборів на користь Віктора Януковича, то сталася помаранчева революція, коли знову-таки українці проявили свою політичну волю і відстояли демократію. Режим знову став демократичним. Зокрема, це видно по тому, що Віктор Ющенко після своєї каденції в демократичний спосіб передав владу Віктору Януковичу. Далі, знову-таки, Янукович проводив політику, спрямовану на встановлення авторитарного режиму. Це не сподобалося українцям, і українці спочатку організували мовний майдан проти закону Ківалова-Колесніченка, який дозволяв громадянам України не знати української мови і не послуговуватися українською мовою навіть в публічному просторі, всупереч Конституції України, де чітко сказано, що в Україні українська мова є державною мовою. І коли Янукович спробував піти проти волі народу і відмовився підписувати асоціацію з Євросоюзом, стався Євромайдан, і переріс він в Революцію Гідності саме через цілком авторитарну практику розганяти в силовий метод мирні акції протесту або просто мирні акції висловлення громадянської позиції. Дітей побили, все, піднялася революція гідності. Вона охопила все суспільство. І ця вже революція не просто повернула режим в демократичне русло, а вона стала класичною революцією. Тому що вона призвела до того, що всі бенефіціари авторитаризму в Україні і залежності України від Російської Федерації себе проявили, і сама Російська Федерація відреагувала на Революцію Гідності порушенням територіальної цілісності і суверенітету України, спочатку розв'язавши гібридну війну, а вже з 24 лютого 2022 року розпочавши повномасштабне вторгнення в Україну. І зараз у нас є унікальна можливість повністю відстояти свою незалежність, відновити свою територіальну цілісність і свій суверенітет, а також нарешті вже поховати останню континентальну імперію в світі.